Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Зазвичай отак ходжу вулицями, знімаю відео свої. Вулиці пусті, дивіться, як ви бачите. Просто нема ні одної людинки. І <clears throat> дуже-дуже багато глядачів запитуються: Боже, та Канада, людей взагалі немає на вулиці, чим ж вони займаються, де ті люди, пусті будинки і так далі. Хочу вам пояснити, чому людей немає на вулицях, ось таких вулицях, як отам, наприклад. Тому що не по всій Канаді, звичайно, але щонайменше у Ванкувері є ось такі плейграунди. Ви просто подивіться, там гірки. Тут старші люди відпочивають, там далі грають бадмінтон, лежать собі, відпочивають люди. Тут дуже часто люди грилюють біля столика. Ось тут люди святкують день народження свій. Ось тут, дивіться, можна попити водички і скористатись таким публічним туалетом безкоштовним. Ось там, друзі, грають люди пінг-понг, чоловіки такі 50-60 років плюс. Там далі грають баскетбол молоді хлопці, тут далі грають теніс. Тут, дивіться, діток зараз немає, бо на дворі 8 вечора, градусів десь 15 тепла, тобто холодно для цього купання. Але тут зазвичай багато дітей, коли світить сонечко. Далі поїхали, друзі. Знов баскетбольний майданчик, грають баскетбол. Далі що в нас? Футбол. І є діти. Далі чоловіки відпочивають собі просто грають карти, ось там на покривальцях. Дядьки, інші сидять на стільчиках, просто собі спілкуються. Тут люди за столиком. Хлопці, діти. Коротше, дітей не дуже хочу знімати, бо взагалі, мені здається, дітей заборонено знімати. Ну, як мінімум, по правилах Ютуба, там щось якось, чи є діти у вашому відео, Ютуб часто запитується, і в яких цілях це викладаєш, чи це дитячий контент, чи не дитячий, але взагалі думаю пройтись по дитячому майданчику і вам розповісти, чому ж людей немає на вулицях в Канаді. Тому що, друзі, їм нема чого ходити по вулицях в Канаді. Вони відпочивають спеціально для цього відведених місцях. Подивіться, тут просто тьма людей. І щоб ви розуміли, коли в Європі, в Німеччині, наприклад, чи в Чехії Люди вже там о 7 чи 8 вечора пупцями сплять до гори. І на дворі насправді нікого немає. То тут, в Канаді, за рахунок великої кількості і різних національностей і культур, за рахунок цієї мультинаціональності Канади, тут люди цілісічки круглий день відпочивають в таких місцях. Це ком'юніті-центр, окрім цих класних атракціонів для дітей, що ви побачили, я вам ще покажу ком'юніті-центр, де є басейн, де є пінг-понг, ну, теніс настільний, але вже столи не бетонні, де є, що там ще, спортзал, мені здається, типу качалка. Тут, дивіться, люди займаються якоюсь чи йогою, чи що, чи танцями. Ось такі тут гарні клумби. Гасають діти на велосипедах. Тому, друзі, в Канаді люди не ходять по вулицях біля своїх приватних будинків, бо там толком немає чим зайнятися. Ну що, дитина буде їздити просто в себе на подвір'ї на своєму велосипеді? Для чого, якщо є класні спеціальні для цього відведені місця, де діти збираються і батьки збираються і класно собі спілкуються. Якщо взяти, наприклад, село українське, то так, там немає дитячих майданчиків, зазвичай є просто вулиця, де збираються дітлахи біля якогось клуба, і в них собі там тусовочка. В мене вдома, в моєму маленькому такому районному центрі, в нас була там спеціальна така, як спеціальна, просто площадка в такому П-подібному будинковому комплексі. І там і дитячий майданчик, і магазин, і ми на велосипеди гралися, їздили, і біля дому гралися, і якось було так. Але якщо взяти якесь велике місто, обласний центр, де є частний сектор з приватними будинками, ось такими, то я просто впевнений, що там так само немає людей, тому що або люди відпочивають вдома, або люди працюють, або діти в школі. А коли діти хочуть десь кудись піти відпочити, побавитись, то так само люди їдуть, напевно, в якісь, ну, заклади спеціальні, якісь басейни до друзів, на дитячі майданчики і так далі. Тому доброго дня!
Доброго дня.
Записую відео на YouTube, бо люди запитуються, а можна, до речі, вас, ну, привітатися з вами? Як вас звати?
Юля.
Юля, мене звуть Андрій.
Дуже приємно.
Коротше, записую людям відео на YouTube, бо всі кажуть, а де люди подівались в Канаді? Бо я ходжу такою вулицею, знімаю.
Та є тут купа українців.
Пані Юля, от погодьтесь, що купа українців і всі гуляють з дітками, і просто гуляють люди не по вулицях, а в спеціально відведених для цього місцях.
Да, ми йдемо до наших друзів на площадочку.
Добре, я зараз до вас підійду, ще поспілкуємось.
Гарного здоров'я.
Ось так познайомився з пані Юлією. Тому, друзі, що я вам скажу? <laughs> Записував що відео і до мене привітались. Якось аж трішки незручно стало. Нема в мене такої звички записувати відео і зразу спілкуватися з людьми на ходу. Але ось так. Тому люди в Канаді є, їх багато, просто вони знаходяться спеціально для цих місцях. Відпочиваємо, значить, на майданчиках, працюємо, значить, на роботі. Нема чого їм ходити по таких вулицях. Інший стиль життя, якось тут так заведено в Північній Америці, тому ось так. Надіюсь, ви зрозуміли. А особливо ті, хто пишуть такі коментарі, де ж всі подівалися? Тепер ви знаєте, де люди проводять свій вільний час. Ось так, друзі. Дякую, що подивились це відео. До зустрічі. Підписуйтесь на канал, бо тут буде ще багато інших відео про Канаду.